Е, А ну відозвіться, відозвіться, хто цікавиться, коли я лягаю спати? Щось так написали, я сказав ввечері, як всі люди. Дивіться, зараз дев'ята година, березень місяць. Не пам'ятаю, яке сьогодні число. Яке сьогодні число взагалі? А, блін, завтра ж восьме. сьоме е, березня. М. Для тих, хто ще не в курсі, це я е, відкриваю магазин і знімаю відео е, з вашою допомогою. Надіюся, цей магазин стане гіпермаркетом з часом. Тому, тому так, знаходимося Вінницька область, Гайсинський район, Тростянець. Ось ставочок, через ставочок перейшли в центр, і тут е, великий вибір рослин, декоративних, фруктових, різних, класних. Ось дивіться, які ялиці є. Айсбрекет. Дивіться, як біло-зелено переливаються, бачите? М. Кому буде цікавити, там, де я зараз покажу, може щось когось ще в магазині зацікавить. Тому е, дев'ята година, а ми ще працюємо. Ну, я зараз вже буду закриватися, бо дивіться, вивіска, як я можу зараз закриватися, якщо там написано двадцять чотири на сім, а? Люди, працюємо. Ось ще мужчина добирається кудись. Тому ідемо, де я вам зараз... Бачите ж, люди ще ходять, все нормально. А ну чекайте, я поставлю на паузу, бо дещо треба зробити важне. Так. Все поробив, якраз, бачите, знімив відео, пол, пол помив. Ну, все як полагається, хазяїн. Дивіться, я вже почав практикувати пересилки по інтернету. Е, тобто люди заказують обробку дерев, заказують, ми, ми разом з ними, можете писати, ми разом з ними складаємо певну схему на цілий рік. Просто напишіть мені на Viber, якщо у вас є змога купити не в мене, у вас там є поруч якийсь агромагазин, я тільки за. Ви мені просто напишіть, я вам можу скинути навіть на Viber, як в мене виходить час, я його зразу виділяю, скидаю вам на Viber, що я би порекомендував би, чим обробляти ті чи інші дерева. З вас просто написати, які дерева і яка кількість, і все, понімаєте? Отака от ситуація. Да, да, я ж не кажу, що ви маєте в мене купити. Ось в мене є великий вибір ґрунтів, всякі садовий інвентар, трубочки, шмубочки, переходнички. Цей, ось дивіться, є в мене такий, появився пилочки акумуляторні. Я, до речі, собі ще, мабуть, закажу е, все-таки сікатори, бо вже руки не желізні, поняли? Дивіться, я зараз вам скоренько розкажу. А? Дивіться, як легенько. Е, двома пальчиками. Чувствується сила, правда? Да, прикольно. Е, що за фірма, зараз вам теж розкажу. Дивіться, мій товариш займається вже не один десяток років е, е, будівельним бізнесом, в нього є свої магазини, він з цією фірмою довго працює. Я його просто попросив, слушай, скажи, підкажи мені щось, на руки вже справді важко, аж такі, знаєте, аж прямо судороги вже почали брати від цієї обрізки, дійсно. Ну, може, просто з непривички, якось так під кінець, чи, чи дуже великі я об'єми беру. Тому Все-таки е, хочу попробувати взяти акумулятор. Батька мого є такий акумуляторний. Я ним щось попробував, але він мені тоді не зайшов, дуже помало. Але, але все-таки, напевно, я себе перебору. І він мені пос- е, порекомендував, каже: слушай, я з ними вже працюю з цією фірмою вже не один рік. Фірма, це на якість бомба, вони йдуть професійні, тобто три роки гарантія, раз. Е, сервіс працює шикарно, здав. Якщо там якісь проблеми, ну мало ли що може бути, заводські, якісь там, е, ну за три роки все ж хоч може бути, да? Тож сервіс без проблем, все працює, все робить, все чудово. Тобто, що я взяв під реалізацію, мабуть, собі теж залишу. Є такі пилочки акумуляторні. Мабуть, побачимо, може ще, е, ще, ще закажу. Є такі пилочки і є е, акумуляторні оприскувачі. Теж Start Pro, це Max Pro, поняли, пилочки такі є. Великий вибір. Можливо, можливо, я, якщо я візьму собі, я ними попрацюю. Реально, ну він, він з ними вже працює довго. Він каже, що проблем з, е, з цим, е, з їхнім інструментом в нього немає. Тому практично люди не приносять протягом трьох років на цей, е, на сервіс. Дивіться, якщо я не помиляюся, ціна шістнадцять, е, на шістнадцять літрів, ціна на шістнадцять літрів тисяча сімсот гривень, вроді. тисяча сімсот чи тисяча сімсот п'ятдесят літрів на шістнадцять літрів. Туди входить чотири насадки, раз, три роки гарантії, два, сервіс працює відмінно, три. І що саме, саме, саме цікаво, ви знаєте мене, що я, якщо перевірю щось, тоді я можу щось рекомендувати. Е, своєму товаришу я довіряю на сто процентів. Тому, тому я знаю, що він би мені не порекомендував би там у вигляді реклами, не порекомендував би, бо воно там дешево, тобто, або ще якась така. Він мені реально сказав, бо спочатку мова пішла, я хотів для себе взяти сікатора. Він сказав, що така фірма, вона чітко працює. Тому, тому і я вам свого роду кажу. Я ще ним попрацюю, побачимо, що там і як там. Ось, наприклад, візьмемо, дивіться, насадочки йдуть, чотири насадочки, о, бачите, як я говорив, чотири насадочки йде, дивіться, зверніть, які. Це йде вітряна, це йде, якщо вітер, поняли, сильний. І всякі переходнички тут йдуть. Акумулятор, е, сама, а, ось, дивіться, я ж знятий є. Сама форма хороша, ззаді подушечки йдуть для компактного е, масажу, масажу такого свого роду. Да? Е, кришка у вигляді ручки, приспособа для штанги. Тобто, поняли, да, шикардос. Ось о, все працює. Ну, це ви поняли, як сюди акумулятор. І є плавний пуск. Чуєте? А я вам зараз кажу, для чого він потрібний.
Все датчики, все працює, все чітко, бачите? Е, дивіться, це, наприклад, я не знаю, якщо чесно, навіщо його виробник придумав цей плавний пуск. Я його використовую в тому, в тих моментах, якщо десь вітерець піддуває, <clears throat> або мені потрібно, щоб воно не сильно розпиляло, а тако легесечко накривало ті чи інші ділянки. Буває таке на городі, ви хочете обробити там, образно, рядки е, цибулі, часника, е, полуниці. Тобто, поняли? І не хочете, щоб воно виходило за межі, тим більше ви не хочете, щоб лишні е, препарати е, витрачались просто впусту на землю. Отак я собі роблю менший ход, собі легесечко плавно веду, воно все, все задуває куди потрібно, і все чудово. Якщо навіть у вас е, дуже великі дерева і ви, і ви не можете дістати, хоча моща тут, до речі, я його питався за ці, за акумиці, і він сказав, що він вдома е, теж користується цією фірмою, каже, добре дує. Ось, бо я йому кажу, що тут є така насадка, бачите, широка, ось ця. Вона йде свого роду, кожна насадка з цих чотирьох працює по-різному. Тобто є точково, є ширше, ну це не суть, ви ж собі розбереться. А ця йде ширше. Але, але якщо у вас дуже великі дерева, поняли, і ви не знаєте, як туди дістати, є ось такі в мене м, е, ці акумуляторні пушки з моторчиком, який підсоединяється, під'єднується ось сюди, в це гніздо. Тобто під'єднали, отой під'єднали і лупашите аж, як то кажеться, в потолок і вище. <laughs> Отака от ситуація. Да. Це все, що, що нам треба. Коротше, я розвиваюсь по чуть-чуть, стараюся. Кришечки навіть, дивіться, вже який рядочок кришечок є, селітри є, карбамітики є. Ну, працюємо, тюльпанчики. І все таке.